З нового року слід дуже ретельно обирати дизель для своїх авто. На ринку може з'явитися багато неякісного пального з Росії, бо сусіди відмовилися від солярки стандарту Євро-2.
Если у нас не будут синхронизированы требования по техническому регламенту, а есть большая опасность того, что они не будут синхронизированы, то, естественно, Украина превратится в сливную яму некачественного продукта, который еще есть местами на территории Российской Федерации.
Нині дизель стандарту Євро-2 становить близько 5% вітчизняного ринку. У Росії за перше півріччя такого пального виробили понад 5 мільйонів тонн. Продати його українцям найпростіше. Та в уряді заспокоюють, мовляв, рішення про скасування стандарту Євро-2 ще не остаточне.
Російська Федерація не вперше висловлює намір скасувати якісь стандарти. Не вперше. І не завжди ці наміри реалізуються.
Тим часом завозити пальне стандарту Євро-2 в Україну можна до 1 липня 2013-го. Влітку уряд продовжив дію старих вимог до якості. Це вигідно частині вітчизняних нафтопереробних заводів, які просто не можуть виробляти ресурс вищий за норми Євро-2 та Євро-3.